Я єдина людина, яка не потребує фрази «а якби ви опинилися перед Трампом?». Тому що я 3 роки з цим самим Трампом працював. І він був не легший аж ніяк, він був не інший. Да, він кардинально відрізняється від Байдена. Просто різні світогляди. Байден – людина цінності, Трамп – людина діл, результату. Але я хочу окремо наголосити, що результати моєї співпраці з Трампом, де мені всі прогнозували, що це буде жах. Перше, за перші 2 години зустрічі, до речі, при запланованих 5 хвилинах, перша зустріч в мене тривала більше 2 годин.
Це який рік був?
Це був 17-й рік. І в результаті цих 2 годин, Сергій, я отримав прямий наказ, хоча цього навіть в брифінгу у Трампа не було, отримати «Джавеліни». В результаті цих двох, це перша летальна зброя, яка була отримана Україною. В результаті цих 2 годин я вийшов з рішенням Трампа накласти санкції на «Північний потік-2». В результаті цих 2 годин, почавши, коли вже встановилася певна хімія, розмову з питання Трампа, і я думаю, що я можу про це казати зараз. Він відвів і сказав: слухайте, я вам вірю. У нас з вами збудована довіра. Того, чого нема в команди Зеленського. Повністю зруйнована комунікація. У нас є довіра. Ви можете мені чесно відповісти? Я кажу, так, звичайно, пане президенте. Скажіть, будь ласка, а Крим – це Росія? Оце для мене був шок. І я йому дав відповідь. Я кажу, чи знаєте ви про 400 тисяч кримських татар? Чи знаєте ви про 800 тисяч українців? Але знаєте, чим це закінчилось? Це закінчилось підписанням через певний короткий час так званої Кримської декларації Трампа, на якій стоїть підпис державного секретаря, і де написано, що Сполучені Штати, які так почали зі мною розмову, врешті-решт підписали документ, що вони ніколи не визнають окупацію Крима Росією.